Доброго раночку всім! Вітаю вас на уроці математики. І сьогодні ми з вами повторимо вже те, що ми знаємо, хоча б трішечки, але знаємо. Будь ласка, відкрийте зошити у клітиночку, запишіть число класна робота. Натисніть відео на паузу, коли впораєтесь, можете відтискати, да, цю кнопочку з паузи, виключити і будемо робити завдання разом далі. А наступне завдання у нас буде з вами таке. Нам потрібно з вами порівняти числа. Ось перша пара чисел 27, перше число. Друге число у нас 3. Ви також записуєте зараз, як я. 27, пропускаєте клітиночку і пишете друге число 3. Зараз ми з вами будемо пригадувати, як знайти, наскільки більше число 27, ніж 3. І пригадуємо, зараз ось тут в правому боці я вам напишу знов підказочку, щоб дізнатися, на скільки більше або менше ми робимо дію віднімання, тому що у нас два відомих числа. І коли на більше або на менше треба дізнатися, ми будемо це дізнаватися дією віднімання. Отже, наскільки число 27 більше, ніж число 3? Праворуч від числа 3 пропускаємо одну клітиночку в правий бік і пишемо дію віднімання. Як ми дізнаємось, наскільки число 3 більше, ой, вибачте, менше, ніж число 27, або наскільки число 27 більше, ніж число 3. Мінус 3, правильно, це буде віднімання, і дорівнює це, да, 24. Так. І нам потрібно дати відповідь на запитання, наскільки більше число 27? Відповідь на 24.
Друге запитання перед нами стало: у скільки разів 27 більше число, ніж 3? Пригадуємо, щоб дізнатися, у скільки разів, скорочую до літерки Р, більше або менше, ми робимо яку дію? Підказочки у нас були ділення. Ще раз нагадую, що ця приставочка у скільки разів більше або менше робимо дію ділення. Чому? Коли ми начебто, якщо більше, то треба помножити, так? Або якщо наскільки та більше, треба додати. Але не забуваємо про те, що у нас відомі два числа. Нам їх не треба знаходити, нам треба просто їх порівняти. І як ми дізнаємось, у скільки разів в число 27 більше, ніж число 3? Дію ділення 27 поділити на друге число 3. Щоб дізнатися відповідь, нам на допомогу приходить наша табличка множення. У нашому випадку ділене є число 3, ми шукаємо, дивіться, перше число 27, так, нам треба знайти у значення добутку число 27. Ось воно, знайшли. Ми ділимо 27 на скільки? Яке у нас ділено? 3, правильно. І ми знаходимо таким чином у скільки разів? 9. І пишемо відповідь у 9 разів. Пригадали? А тепер давайте ще одну пару чисел ми порівняємо разом. Так, наступна пара чисел записуємо нижче, ви пишете так само, як і я. 36, перше число, <clears throat> а друге число 4. Числа відомі. Ми з вами дійсно можемо сказати, що 36 більше, ніж число 4. Отже, наскільки більше число 36, ніж число 4, як ми дізнаємося? Дію якою? Віднімання, тому що дивимося у підказочку, на що дізнатися, щоб дізнатися, наскільки більше числа або наскільки менше числа, робимо дію віднімання. Отже, ви так само будете і записувати дію, яку нам треба зробити зараз. Віднімання від 36 нам треба відняти 4. Яка різниця цих чисел?
32. Правильно, так, дією віднімання ми дізналися, наскільки більше число 36 на 32. І пишемо відповідь через кому на 32. Далі нам треба дізнатися, у скільки разів 36 число більше, ніж число 4. Дивимося підказочку. Якщо чуємо підказочку, у скільки разів більше або менше те чи інше число, треба зробити дію ділення. Отже, треба 36 більше число поділити на менше число 4. Неможливо запам'ятати все поки що вам, да? Тому нам на допомогу приходить табличка множення тепер числа 4. Дивимось у добутках 36. Ага, ось воно, знайшли 36. Щоб дізнатися нам другий множник, да, ми знаємо, треба значення добутку поділити на перший множник, да, якщо ми шукаємо другий. Отже, 36 поділити на 4, це буде скільки, дивимось от сюди? 9. І отже, наша відповідь, у скільки разів число 36 більше, ніж 4, записуємо відповідь у 9 разів. Сподіваюсь, ви пригадали це все зараз, поки ви дописуєте, я вам ось тут пишу три пари чисел, які ви будете самостійно, як зараз ми разом з вами робили, виконувати самостійно. Так, перша пара у нас, я пишу праворуч, а ви будете продовжувати нижче. Добре? Так, 18, ось 18 і 2 перша пара чисел. Друга пара чисел 21 і 3, 35 і 5. Треба дізнатися, наскільки більше число 18, 21, 35, ніж другий стовпчик чисел, да? І у скільки разів більше. Тобто ця підказочка, службове слово оце на і у говорить про те, яку дію ми повинні зробити.
Якщо вам не зрозуміло, можете перемотати ще це відео на початок, де я пояснюю ще раз все це. Якщо вам все це зрозуміло, будь ласка, виконуйте те, як ми зараз робили за зразком, поставивши відео на паузу. Так, тепер, раз ви мене одразу чуєте, значить ви вже виконали завдання. І тепер давайте зробимо саме перевірку. Отже, наскільки у вас вийшло число 18 більше, ніж число 2? На 16. Правильно? Так. А у скільки разів 18 більше, ніж число 2? У вас повинна бути вийти у 9 разів. Друга пара чисел 21 і 3. Більше число 21, наскільки дію віднімання ви це дізнавалися, і це була дія 21 мінус 3, і відповідь у вас повинна була бути на 18. А у скільки разів число 21 було більше, ніж число 3, ви дізнавалися дією ділення. 21 поділити на 3, і це буде 7 у 7 разів. Так, і числа 35 і 5. Отже, на число 35 на 30 більше, ніж число 5. А у скільки разів 35 більше, ніж число 5? Правильно, 7 разів. Якщо у вас так само правильні відповіді, то ви великі молодці, я вами пишаюся. Отак. Настав час задачі. Посередині, будь ласочка, зошита 10 клітин з лівого боку в правий бік пропускаємо, на 11 клітиночки записуємо слово «задача». Так.
Тепер читаємо задачу. Господар купив 18 кілограмів картоплі, а капусти у 3 рази менше. Скільки кілограмів капусти купив господар? Отже, головні слова, що відбувалося? Головні події, які господар купував, які продукти, які овочі? Перше – картоплю і капусту. Скільки кілограмів картоплі купив господар, нам відомо? Відомо, це 18 кілограмів. А скільки капусти купив господар? У нас є конкретне число, там 2 кілограми, 3 кілограми, 10 кілограмів? Ні, немає. Але у нас написано, що у 3 рази менше, звісно, ніж картопля. Отже, давайте запишемо короткий запис. Мова йдеться про картоплю. Ми скорочуємо нашу картоплю слова до літерки К великої, так? І капуста. Починається, ви помітили ці два слова з однієї літери, так? Отже, капуста напишемо кап, так? Нагадую, що можна було написати римськими 1, і це була б у нас картопля, і 2, це би було у нас капуста була. Як вам зручно, можете написати римськими цифрами, а можете, як я, літерками, кому поки що як зрозуміліше, скажімо так. Отже, ми з вами з'ясували, що картоплі у нас 18 кілограмів. Записуємо, зазначаємо, скільки кілограмів у нас картоплі. І бачимо, що я після літера КГ я не поставила крапку, тому що це іменоване число. І коли ми скорочуємо кілограми, метри, сантиметри, ми не ставимо в жодному разі крапочку. <clears throat> А капусти у нас відомо скільки? <clears throat> Правильно, невідомо. Але відомо, що у 3 рази менше, ніж чого? Ніж картоплі. Записуйте, будь ласка, я почекаю.
Записали. І бачимо уважно, скільки у нас в короткому записі є знаків питання. Один. Так. Бачимо, що ця задача у нас буде розв'язуватись однією дією, тому що у нас один знак питання, да? У нас задача не складена, да? А проста задача. Но ми ще не прочитали запитання до цієї задачі. Давайте повернемось до нашої задачі. Запитання. Скільки кілограмів капусти купив господар? Наша капуста у другому рядочці записана, знак питання у нас є, тобто це дійсно буде проста задача, яка буде розв'язуватись однією дією. І записуємо нижче слово розв'язання посерединці. Я за дня. Дві крапочки ставимо. У нас буде в задачі одна дія. А яка дія саме у нас буде дія, діти? Я вам тут напишу підказочку, що коли ми з вами знаходимо у скільки разів менше, ми з вами робимо дію ділення. Числа у нас є картопля 18 кілограмів і капусти невідомо, але у 3 рази менше. Отже, що треба зробити? Подумали, записали ось тут дія, яка буде відбуватися, обчислили її. А я чекаю. Перевіряємо. 18 поділити на 3 дорівнює 6. І пишемо відповідь. Сьогодні ми нікуди не біжимо, не літимо, ми працюємо повністю. Пишемо від по А, ми ще ж не дописали з вами, що це 6 кілограмів ми знайшли в дужках, так? Отже, в задачі у нас запитувалось, скільки кілограмів капусти купив господар. Що ми відповідаємо? Скільки кілограмів, діти? Ми щойно дізналися, скільки кілограмів капусти купив господар. Подумали? Сказали вслух? Молодці! І я сподіваюся, що це ви будете записувати у відповідь так. 6 кг. Купив господар. А купив, діти, чого? Картоплі чи капусти? Капусти. Да, запишемо краще, що ми шукали. Капусту. Капусти. 6 кілограмів купив капусти. Господар, да, можна змінити наші слова, що 6 кілограмів без слова купив, можна записати просто капусти, і це буде теж правильно. Так, дописуйте. І будемо переходити до наступного завдання. І останнє завдання на сьогодні. Ви бачите, у нас є вирази на 3-4 дії. Нам треба з вами їх обчислити. Точніше, не нам, а вам. Я вам трішечки допоможу, а ви будете робити, як завжди ми робимо. Кожний вираз записуєте повністю, зазначаєте правильність, послідовність виконання дій і по черзі розписуєте. Перша дія обчислили, друга дія обчислили, третя дія обчислили. Я вам трішечки допоможу. Бачимо перший вираз. Дія ділення, множення і ділення. Пригадуємо, до якого рангу відносяться наші дії множення і ділення, до вищого. Да? Отже, ці дії не, ці, цей вираз не має дужок, отже, він обчислюється по порядку, да, від початку до кінця. Перша дія буде ось тут, друга множення, третя ділення.
Діти, ви можете поставити відео на паузу і обчислити цей вираз, а потім знов подивитись, що я говорю далі. Добре, обчислюйте цей вираз, натискайте відео на паузу, обчислюйте. Так, тепер ми перейшли до другого виразу. 50 поділити на 5,2 помножити на 8. І тепер бачимо, що тут у нас додались дужки. Коли у нас є дужки, то це буде обов'язково перша дія обчислюватись в дужках, а потім друга буде не оця множення дія, а послідовно повертаємось до початку вираза, друга дія буде ділення, а потім оця дія множення по черзі. Натискайте відео на паузу і, будь ласочка, обчислюйте цей вираз. Обчислили? Тепер готові до третього. А ось тут уже цікавинка. Подивіться, у нас у дужках є і дія множення, і віднімання. І перевага віддається якої дії? Звісно, перша дія буде множення, тому що вона вищого рангу. Далі друга дія у дужках, віднімання, і третя дія, ось вона ділення. Так. Натискайте відео на паузу і обчислюйте цей вираз, будь ласочка. А третій вираз спробуйте самостійно, без підказок. І завтра на уроці я обов'язково це перевірю. Бажаю вам успіхів, бережіть себе.